Який сьогодні день? двадцять п'ятого березня відзначаються такі події. День Незалежності Греції. День Служби безпеки України. Міжнародний день солідарності із затриманими та зниклими безвісти співробітниками. Міжнародний день ненародженої дитини. Всесвітній день ретроспективи. День читання Толкіна. Міжнародний день вафель. Свято Холі. Міжнародний день пам'яті жертв рабства та трансатлантичної работоргівлі. День листівки. Міжнародний день прокрастинації. У тисяча вісімсот сьомому році британський парламент двісті вісімдесят трьома голосами проти шістнадцяти прийняв акт про скасування работоргівлі. З цього дня торгівля людьми у вигляді купівлі-продажу, переводу або бартеру вважалась незаконною. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році парижанин Леон Скотт запатентував найдавніший відомий пристрій для запису звуку. Фоноавтограф – перший в світі диктофон. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Верховна Рада прийняла закони про Службу безпеки України та про загальний військовий обов'язок а й військову службу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році створено Центральне бюро Інтерполу України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на трасі під Борисполем загинули в автокатастрофі лідер Народного руху України В'ячеслав Чорновіл та його водій Євген Павлов, які поверталися з Кіровограда. Їхня «Тойота» пізно ввечері на великій швидкості врізалася в КамАЗ, що розвертався. За багатьма ознаками, це був спланований замах. дві тисячі двадцять другого року Білоруський добровольчий батальйон імені Кастуся Калиновського склав присягу та війшов до складу Збройних сил України. вісімдесят п'ятий день року. До кінця року залишається двісті вісімдесят один день. Іменинники сьогодні: Арон, Симеон, Симон, Феофан, Семен, Марія, Григорій, Прокіп. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!